Начебто схожі слова можуть мати дуже різні значення.
What is the guy talking about? Is he serious? Another challenge?
Ви можете мати на увазі шоколадку Snickers, а вас повезуть в спортивний магазин, тому що Sneakers – це взуття спортивне, а Snickers – це шоколадка. До речі, якщо ви ще не підписані, зробіть це саме зараз. Поїхали. Слово drought і слово draft відрізняються однією літерою. Подивіться, оце слово написано draft. Без транскрипції ніяк не прочитаєш. І якщо тільки ми змінимо одну букву, виходить drought. І це вже засуха. Ну і ще одне слово вам на закуску – блін. А як буде блін, запитую я учнів. Не знаю. Pancake. Так pan же начебто це ручка. Але pan – це сковорідка. Ну і останнє слово sink. Навіщо нам вимовляти think, якщо можна сказати sink? Да це різні слова. Бо слово sink означає тонути, а think – це вже думати. Пока.